Завдяки вісімдесятип'ятирічній пенсіонерці на Кіровоградщині затримали банду грабіжників. Троє чоловіків представлялися соціальними працівниками. Коли потрапляли в житло самотніх пенсіонерів, вражали їх електрошокером, а потім грабували. Але остання жертва від удару струмом не знепритомніла. Олена Шворак далі.
Остання жертва банди, що нападала на самотніх пенсіонерів, вісімдесятип'ятирічна Мотря Балах. Каже, незнайомого чоловіка пустила в хату, бо той представився робітником соціальної служби і що віднині допомагатиме пенсіонерці по господарству.
Спитали, що допомогти. Вона каже, холодильник поламався. Ну, вирішили допомогти їй отремонтувати холодильник.
Жінка тепер жалкує, що не перевірила документів у незнайомця, а відразу провела його на кухню.
За шию бере її тут щось таке, як пістолет дитячий, і дерчить. І я не знаю, як я очутилася долі, що я вже лежала. А потім як-то я почала кричати.
Те, що літня жінка замість утратити свідомість почала кричати, злякало грабіжника. Він утік. Тим часом сусіди, що почули крики про допомогу, викликали міліцію. Правоохоронці за кілька годин затримали трьох чоловіків, серед яких був нападник. І ще двоє, як з'ясували, чекали за воротами.
Були встановлені особи чоловіків, які скоїли ці злочини. Це раніше судимі мешканці міста Знам'янка, які скоїли ці злочини.
Тепер усіх трьох підозрюють в організації розбійних нападів на пенсіонерів по всій області. Слідчі вже довели їхню причетність до щонайменше п'яти злочинів за таким самим сценарієм. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, Т С Н, один плюс один.